Комік, завдяки якому ми отримуємо пільги від держави. Микола Зирянов!
Запитань. Може бути шість е, запи Марин або шість запи Оксан. Чи тільки запитань?
Тільки ось цей фрагмент ми виріжемо. Ми виріжемо <laughs> шоу.
І, і, весь, і весь зал зараз так, весь зал зараз такий, як ми. Да. Було в тому, ну,
О, хлопці, в мене алергія на пил. Не оце, оце, оце. Гроші ж, це що? Пил.
пил.
Це вода.
Це вода. А вона що точе?
Пил, каміння.
Каміння.
А камінь це що?
А камінь — це протиножиць в грі.
А ножиці це?
Е, Едвард.
От Микола, гривневий мільйонер. Е...
Це я.
Скажіть, а декларація — це коли всіх клар прибирають?
Да. Де- Денацифікація, декларація.
Декларація.
Ні, чувак, декларація — це пш, пш, перше, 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 нам пере- гроші принесли. Ну, декларація.
Твій ніхто не зрозумів взагалі.
Рація.
Ні, бач, всі зрозуміли і не
Декларація.
А що таке кла?
сміялись, Микола.
А що таке де?
А що таке кла?
А кла?
А, да ти не прийобуйтесь, там... Одна штучка є і добре. Одна штучка є, і ви стоїте.
Просто б вам так.
Там тільки бобслей.
Слава.
І зимові, і літні.
Спанч бобслей.
Барбер буде стригти його, ну, от, чисто наступний раунд.
Барбара Стрейзанд. Ха, it's joke. Sorry, bro.
А ти, ти Микола, не хвилюй.
Барбер стриже.
Ой, нема що, я такий під, під загрозою.
Ні, реально, якщо доведеться, програєш.
You have nice hair. Hair, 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 hair.
Ну, Коль, ніхто не питав в тебе, але дякую.
Company, uh, uh, your, la- your language uh, always ultra.
Фектів. Прокладка.
Прокладки.
Про...
Ага, ага.
Клас, клас.
Great, great, Микола.
Прикольно.
Great, great.
Це, звісно, не про це, але клас.
Ну, до речі, там тільки
My uh, cifers?
Да, він три літери, він
numbers, numbers,
My
три літери
Микола.
numbers is uh, uh, door, do, do, uh, door and two, two, two.
написав. Блядственний Коломойський.
Two, two, two.
Ту-ту-ту!
Ah, no. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Two, two, two.
А що ти хочеш цим сказати?
Ah, funny American boy.
Два, два, два.
А, ту-ту-ту, а.
Funny.
Йому ж постучали, понял? Ту-ту-ту.
О, так от, у Коломойського, ну, мене вражають. А, прикол.
Угу. Я ж хочу бути іспанцем, знаєш?
В сенсі.
Ну, в сенсі, сеньором. Все, Андрюх, урок йде.
А голубці чи голубці?
Голубці. Мені більше подобається.
Голубці.
Голубці! Це коли і футбол дивишся, і страву готуєш.
За гол, ти зачепився за гол, да?
Звісно, звісно.
Ага. Друзі, це було шоу «Клуб дилетантів».
Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, а також за те, що поширюєте відео. Побачимось у наступному випуску. Всім бувайте!
Пока!